Чого мало на обслуговуванні V вісім, V вісім, які встановлюються на серію S, на серію R S, не самі нові, тобто попереднього покоління. Е, Реально дуже круті двигуни, е, форсовані, швидкі. По основним проблемам вже по пробігу є питання по охолодженню, де-не-де підтікає масло, і причому підтікає масло в розвалі не критично, саме з-під флянчиків і ущільнювачів. Треба знати, звідки саме. Але реально цей двигун просто, ну, ракета. Сірий, що можеш сказати за двигун, як він в обслуговуванні і в загальному, чи рекомендуєш людям до купівлі?
Сложный мотор очень. Тут все так неудобно собрано. Ну и один у него есть блок, опять же, у него алюминиевый блок. Но это самое-самое основное. То бишь задиры. Я две, три смотрел таких на покупку и три по мотору поехали дальше. Везде были срезы, задирки.
М, Тобто, однозначно, коли купуєш, обов'язково ендоскопія, якщо є невеличкі порізи або задири, не брати або готуватися на капітальний ремонт двигуна.
Да. Я присоединюсь.
Друзі, ви щоб знали, капітальний ремонт двигуна — це не три літра, це V вісім повноцінний, коштує від десяти тисяч доларів. Тобто максимальний капітальний ремонт, який у нас сягав на сервісі на такому двигуні, в районі сімнадцяти тисяч доларів. Того гарно вибирайте двигун, коли ви купуєте такі автомобілі.